Автор радіовуглецевого методу, еволюціоніст Віллард Ліббі, отримавши за нього Нобелівську премію, сказав: «Цей метод непридатний для вимірювання віку решток, вік яких перевищує п'ятдесят тисяч років. За тридцять років застосування цього методу ми виявили, що його точність різко падає при періодах, які перевищують вісім тисяч років. Даний метод допустимо використовувати для визначення віку приблизно до шести тисяч років. В уточненій моделі ми отримали б ще менший термін». Фахівець в цій галузі доктор Мелвін Кук, креаціоніст, кандидат Нобелівської премії, сказав: «Є достатньо підстав вважати цей метод застосовним лише для визначення давності до трьох з половиною тисяч років». Коли радіометричний метод застосували до визначення віку вулканічних порід гавайського вулкану Кілауеа, якому всього приблизно двісті років,